Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на прямому зв'язку. Тарас, вітаємо вас.
Добрий день.
Так, добре.
Тарасе, ну ось відома фраза, яка стала, можливо, вже крилатою для багатьох: нам не так страшні московські воші, як українські гниди. Ось ці викриття Служби безпеки України, які останнім часом достатньо гучними є, це свідчить про те, що служба почала активніше працювати, чи просто накопичився той матеріал, згідно з якими ми можемо викрити зрадників і вичистити ряди спецслужб?
Ну, матеріалу, мабуть, і до цього було, але зі зміною керівництва СБУ і з приходом бойового офіцера пана Малюка ми бачимо якісно нову роботу СБУ, і той, якою вона повинна бути. Так? В першу чергу це концентрація на тих людях, які підривають обороноздатність нашої держави зсередині. Робота по тому ж самому московському патріархату, робота по тих людях, які у військовий час, що найбільш огидно, займаються в тому числі закупівлею неякісних бронежилетів. А це ще раз підкреслюю, що корупція вбиває. І в даному випадку, якщо вже взялися і продовжується, це, ну, тут питання, знаєте, особливо питання в тому, щоб було покарання, тому що коли ви не бачите, що вони безкарні, вони продовжують і далі діяти і думають, що вони підуть зі своїми грошима, які, ну, це реально гроші на крові. Гроші на крові в прямому цьому сенсі. Якщо ти закуповуєш бронежилети, ти знаєш, що вони неякісні, а потім вмирають люди, і як ти взагалі спокійно спати можеш там, да? І от такі люди повинні сидіти і повинні бути прикладом для всіх. І слава Богу, що СБУ активно зараз цим займається. В принципі, рівень довіри до СБУ вже приблизно 40%. Ніколи такого не було, згідно з останніми опитуваннями, щоб інституція, окрім армії, яка у нас 96% займає, вже показує такі результати і підвищує довіру до конкретно нової інституції. І це великий плюс в даному випадку.
Тарасе, 40% довіри до Служби безпеки – це звідки ця цифра?
А це опитування КМІСу буквально 2 тижні тому було. І, ну, зважаючи на те, що СБУ у нас ніколи не користувалося високою рівнем довіри, але зараз вже показує, тому що люди бачать результати. І це дуже добре, тим більше пан Малюк особисто виходить на затримання пана Кулініча, якого підозрюють в тому, що він особисто здавав фактично Херсон, він очолював, якщо не помиляюся, СБУ Криму, воно базувалося в Херсоні. Це ще раз говорить, що ті люди, які знають, що таке втрачати друзів, ті люди, які знають, з якою кров'ю відбиваються захопленими окупантами міста чи об'єкти, і вони повинні і керувати, і вибудовувати нову країну.
Тарасе, але ви сказали про пана Малюка, абсолютно з вами погоджуюся, але чи немає в цьому небезпеки, що від якостей керівника залежить якість роботи відомства? В даному випадку я абсолютно погоджуюся, що рівень довіри – це рівень довіри, в тому числі і до очільника, але як зробити так, щоб механізм працював і люди працювали на виконання поставлених завдань?
Дивіться, будь-яка система для того, щоб її вибудувати, її хтось повинен очолювати, так? І відповідно вибудувати працюючу систему. Тому що якщо система не має лідера і лідерства, то вона і не вибудується ніколи. А коли з'являються зовсім інші люди, які і будують, в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів, стабільно працюючу інституцію, воно буде, знаєте, як побудована машина, вона і буде їздити, незалежно від того, хто буде очолювати цю машину. І зараз лідерство зараз є головним, тому що приходять ті люди, які знають, як ставити завдання, виконувати завдання і будувати нові інституції. І далі ці інституції вже будуть працювати відповідно до стандартів тих самих НАТО і згідно з патернами і протоколами вже західних спецслужб.
Дай Бог, щоб так і було, і працювали за патернами і протоколами західних спецслужб. А не вбачаєте ви теж такого ризику, що ось ці справи прям купою пішли, і скандали купою пішли якраз напередодні саміту Україна-ЄС, а тут ще й новий Рамштайн на носі, а такі гучні справи стосуються Міноборони, яке зараз має працювати взагалі бездоганно.
Ну, дивіться, систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку, так? І наші західні партнери абсолютно чітко це усвідомлюють. Тому що якщо є приховування цих фактів, рано чи пізно вони все рівно випливуть в найгіршому вигляді саме для України. Чим будуть користуватися вороги України для того, щоб зупинити допомогу? Якщо система показує, що Вони не будуть терпіти в себе рядах тих людей, які зменшують обороноздатність. Це викликає навпаки довіру, в тому числі наших західних партнерів, які бачать результати. Я впевнений, що вони володіють інформацією про нашу країну значно більше, ніж дехто в нашій країні думає. І якщо вони бачать, що йде робота, це особливо, в першу чергу, працює на американців. Американці ж, вони досить системні люди, і вони вірять в силу і в перспективу. Якщо вони бачать перспективу, вони будуть допомагати. І, в принципі, от приїзд цих інспекторів в нашу країну, це ще раз говорить, що вони бачать, що в країні є здорові сили, які готові витягнути країну. Так, це армія, спеціальні служби, які вже вибудовуються згідно з їхніми алгоритмами, і, відповідно, будуть допомагати, тому що це принципи роботи американців. Ну, звичайно, у них є і власний інтерес для того, щоб була спроможна держава, яка могла, працюючий державний апарат, який міг би в тому числі допомагати їм як союз Сполучених Штатів Америки. А коли, знаєте, коли вони бачать болото, ну, з болотом ніхто не хоче зв'язуватись. А в даному випадку вони бачать, що є здорові сили, на яких можна покладатися.
Пане Тарасе, дякуємо вам. Тільки залишилось побажати, аби саміт Україна-ЄС відбувався щомісяця, а між ними були б регулярні зустрічі президентів України та Сполучених Штатів Америки. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на прямому зв'язку із нашою студією.